У дві тисячі двадцять четвертому році Ен Ем Те готується за форматом три плюс один. Це означає, що три дисципліни є обов'язковими: математика, українська мова та історія України. Четвертий предмет ви обираєте за власним бажанням. Це може бути фізика, хімія, географія, українська література або інші іноземні мови. Підготовче відділення ХНУРЕ здійснює комплексну підготовку з математики та української мови. Ви можете обрати заняття як у будні дні два рази на тиждень, так і у недільні, у неділю один раз на тиждень. Крім того, додатково ми пропонуємо вам однопредметні заняття з фізики та англійської мови. Якщо ти наразі учень дев'ятого класу і хочеш вступати до закладу профтехнічної освіти після закінчення середньої школи, ми пропонуємо тобі підготуватися до вступних випробувань до коледжів, технікумів, училищ разом з нами. Запрошуємо тебе на наші заняття з математики, української мови та англійської мови. Додатково ти можеш повторити шкільний курс з фізики. Якщо ж ти учень десятого класу, не втрачай дарма час, записуйся до нас на курси і комплексно готуйся до математики, англійської мови та інформатики. Це буде запорука твого успішного складання іспиту з Ен Ем Те у дві тисячі двадцять п'ятому році. Підготовче відділення ХНУРЕ – це не тільки підготовка до Ен Ем Те, а також і комплекс комп'ютерних курсів. Якщо ваші діти навчаються у третьому по п'ятому класі і весь час проводять у гаджетах, ми пропонуємо з користю використати цей час і запрошуємо вас на мову програмування Scratch. За допомогою блоків, за аналогом до Lego, діти можуть, зможуть створювати анімацію та робити маленькі презентації. Якщо ж ваші діти навчаються у шостому або восьмому класі і вони хочуть пов'язати своє майбутнє з технічною галуззю, тоді запрошуємо вас на апаратне та програмне забезпечення П К. Ви навчитеся розбирати комп'ютери, встановлювати програмне забезпечення і слідкувати за життєдіяльністю вашого П К. Якщо ж ви навчаєтеся у старших класах і вже визначилися, куди будете вступати і пов'язати своє життя з програмуванням, запрошуємо вас на наші курси мова програмування C плюс плюс, мова програмування Java, створення ігрового середовища завдяки мові програмування Blender, опанувати бази даних та познайомитися з курсом основи дизайну. Як стати слухачем підготовчих курсів ХНУРЕ? Все дуже просто. Обираєш курс, який тобі сподобався, заповнюєш заяву та надсилаєш нам на електронну пошту. Чому підготовче відділення? Працюємо сім днів на тиждень. Підтримка батьків та дітей протягом всього періоду навчання. Проведення профорієнтаційних заходів із представниками кафедрів університету радіоелектроніки. Найдемократичніші ціни, допомога при створенні електронного кабінета та інформування про хід вступної кампанії в Харківському національному університеті радіоелектроніки. Обирай краще, будь студентом першого серед кращих.